Якщо звітність не допомагає приймати рішення, це просто марнування часу. Ідеальна звітність, на мій погляд, в товарному бізнесі – це світлофор, а для проектних продажів це пайплайн. Людство не придумало ще більш простої та ефективної звітності. В першому випадку контролюється план, факт, прогноз і ще два-три показника. Наприклад, конверсія чи відсоток відвалу, чи маржинальність. В другому випадку це кількість лідів в воронці, кількість нових лідів, скільки контрактів, скільки по ним рахунків, скільки грошей зайшло, плюс два-три показника. Нехай це будуть там середній чек е- і знову ж таки конверсія. Як працює світлофор? Зелений – прогноз вище планового. Жовтий – прогноз е- плановий з похибкою до там, десяти-п'ятнадцяти відсотків. Червоний – це прогноз нижче плану на п'ятнадцять плюс відсотків. Що робимо? Беремо практики зелених, впроваджуємо їх в діяльність червоних. Е- аналізувати більшу кількість показників можна і треба, але можна змінити частоту. Щоденна звітність – це про два-три K P I. На тижневу нараду збираємо вже сім-десять K P I. Підбиття підсумків місяця п'ятнадцять-двадцять метрик.